Як ви зрозуміли, сьогодні в нас буде огляд на візуальну новелу «Корра: відлуння минулого», але також на фоні я буду малювати арт на конкурс від автора цієї новели. Про це я вам розповім трошечки пізніше. Також це відео буде ділитися в нас на дві частини. Перша без спойлерів, друга зі спойлерами. Але навіть в спойлерній частині я не буду переказувати всю новелу. Тому що, по-перше, я вважаю в цій грі найважливіше це атмосфера, а її от просто переказати, ну, не те, щоб можливо, а друге, гра абсолютно безкоштовна, тому нічого абсолютно вам не завадить з нею ознайомитись в оригіналі. Вигадувати нічого не буду, тому зачитаю опис, який сам автор написав до гри. Новела, що розповідає історію подорожі моєї кішки на прізвисько Корра, що вирушає на пошуки гравця, тобто тебе. Це допоможе їй знайти відповіді на багато питань про її минуле і вирішити, як їй жити далі. Ти ж допоможеш рятувати систему, чи не так? Як і мені, коли я читала це в перший раз, вам може здатися, що це або якась фігня в плані того, що ну, це не відображає те, що трапляється в самому сюжеті, або сюжет якась фігня. І на наше спільне щастя, жодна з цих відповідь не є правильною, тому що так, це опис, він ідеально після того, як я повністю пройшла гру на всі кінцівки, навіть на секретну, можу сказати, він ідеально відображає все, що там трапляється. І сам сюжет не фігня. Так, його навіть зараз мені складно насправді описати якимось жанром, навіть декількома жанрами. Навіть зайшовши на саму сторінку гри, ми побачимо лише теги, що відображають не її, знаєте, історичну направленість, а технічну, те, що в нас це візуальна новела, два де, і якби мейн-персонажка в нас все-таки жінка. Так, ми граємо за головного героя, котрий чоловік, але ми навіть не настільки багато балакаємо, щоб насправді назвати нас головним героєм. А ось тим самим головним героєм якраз таки є Корра. Як значилося в описі гри, так, вона кішка, <laughs> котру перенесли в гру. До речі, не перейматися, у нас з подругою, коли ми гру проходили, якась думка навілася, що оригінальна кішка померла. Ні, з оригінальною кішкою все добре, ви теж не переймайтесь. І Корра в самій візуальній новелі розуміє, що вона знаходиться в грі. І ні, тут не буде абсолютно ніякого пролому четвертої стіни по одній простій причині. В цій грі четвертої стіни початково просто не існує. Сама гра знає, що вона гра. В самому сюжеті використовується те, що гра пролаз в свої ж файли. Просто деякі персонажі краще розуміють, що вони в грі, інші гірше. Тут все зайшло настільки далеко, що навіть сам розробник, в принципі, в якійсь мірі є персонажем гри, і не в якійсь дуже сильно впливає саме не з те, що він реально розробник і створив це все, а як персонаж на весь сюжет. Вже пішла третя хвилина відео, а я все ще не те, що почала вам розповідати про сюжет. І от з цим є Один такий фактик, один такий нюанс, тим, що я і не те, що в повній мірі зможу це зробити. Ні, звичайно, трошки пізніше я вам покажу і перекажу вступ в гру, в котрому ви не робите ще таких виборів, котрі кардинально відрізняють, як далі піде сюжет і яка буде кінцівка, тобто те, що побачите ви всі на любому з рутів. Але сам сюжет по події грі – це штука, котру ми шукаємо. Не в тому значенні, що Корра, наприклад, нам в лоб каже, типу, чел, привіт, я, типу, настільки довго тебе шукала і нарешті знайшла, го шукати сюжет. Це трошки по-іншому преподноситься, що нам треба знайти якийсь світ. До речі, на рахунок світів. По самому лорі в грі існує багато світів, між котрими різні персонажі можуть переміщатися теж. Одні краще, інші гірше. Бувають, звичайно, ті, хто в принципі не може, тому що, ну, занадто ен пі сі чуваки. Ці світи, в принципі, можна зрівняти з паралельними всесвітами, але якщо паралельні всесвіти – це все одно щось таке дуже об'ємне, дуже велике і навіть нескінченне, тут світи можуть бути буквально розміром як одна кімнатка. Ці світи можуть мати свій сюжет, а можуть, в принципі, не мати, можуть мати своїх персонажів, а можуть не мати. Всі персонажі можуть піти з цього світу, чи просто ще щось станеться, і тоді цей світ, якщо він не потрібен, потрохи буде знищуватись. Сама гра починається з того, що ми як гравець з'являємося в деякій локації, в деякому світі. Якщо бути точніше, то в кафешці. І спочатку з'являємося там ми, а потім Корра. І як ви пам'ятаєте, як я вже казала, то Корра в нас перестрибує через світи, щоб знайти нас. І так, в цьому початку вона якраз таки розповідає про це все, те, що як точніше це все влаштоване, і те, що бро, я тебе так шукала, і господи, щас від радості нарешті знайшла, типу, гравець, ти, блін, я прям, ну, прям такий капець пропотніла, поки тебе це от стрибаючи по світам шукала. Також тут вона розповідає більше про себе, як влаштован світ, щось запитає про нас і трошки позапитує про розробника. Не весь цей текст мега прям важливий, але раджу його читати, тому що води, як конкретної, як на мене, там немає, а якраз такі штучки, котрі більше вас, знаєте, засосуть в цю атмосферу, якраз таки присутні. Пояснивши всі основні моменти, Корра нам така, типу, бро, треба якби вже час йти в інший всесвіт, в інший вимір, типу, гоу. Ми якби чекаємо якоїсь чи мегамагії, чи якогось неймовірного, я не знаю, чогось, інструменту, але Корра просто бере нас за ручки, ми зачиняємо очі, і завдяки чи її здібностям, чи, в принципі, нашим спільним, ми переміщаємося в інший світ. Далі в грі ми будемо стрибати по світах доволі таки часто. Не у всіх рутах, але все-таки. І це одна з тих частин, котру я вам спойлерити не буду, тому що світів в нас багато, і кожен раз ми якби плюс-мінус знаємо, коли це станеться, і ти такий намагаєшся вгадати. І реально, я з подругою, коли проходили, кожен раз намагалася, типу, блін, що в нас за світ буде далі, якби якось вгадати, чи яка там атмосфера буде, чи це буде оригінально, чи якийсь отсилко. Ця думка насправді ні до чого мега такого не вела, просто от згадаю, що я це обожнюю, і повертаємося далі. Наше перше телепортування переносить нас в Київ. Там першим вас зустріють, звичайно, фон, а потім музика. Там вона пов'язана з Києвом, уточнювати не буду, типу самі послухайте, тим більше я не те, щоб запам'ятала назву і автора, тому <laughs> ось так. В грі, до речі, реально багато музики. На неї є авторські права, але гра сама безкоштовна і сама зазначає в описі, що типу тут є дофіга штук, котрі не оригінальні, типу взяті просто щоб продемонструвати без комерційної якоїсь ну, задумки. Ще трохи побалакавши і подумавши над сенсом життя, не знаю, ми зустрічаємо ще одну персонажку. Вона представляється нам як Оля, і ми ще балакаємо, вона у нас, оказується, неймовірною фанаткою Скрябіна, дуже шарить за групу, там розповідає нам всякі приколи. Ну і, звичайно, розповідає нам про сам світ. В світ, котрому Київ виходить, не уточнюється, чи це в принципі точна копія світу, там де Київ, чи це тільки Київ, чи це тільки якісь райони, тобто це просто от такий світ, і ми не впевнені, якого він розміру. Але Оля зазначає, що вона дуже полюбляє з кимось розмовляти, тому що ця можливість в неї не завжди є. Людей тут або зовсім нема, або капець мало, і єдині це якісь туристи з інших світів, котрими ми, певно, є й самі. Тобто місто не те, щоб абсолютно, але все одно пустувате. Перериває наш доволі таки комфортний діалог повітряна тривога. І тут не як в реальному житті, тут вона не спричина чимось типу реальних обстрілів чи ще чимось. Тут це просто як прокляття світу. І все одно навіть ця не те, щоб обоснована повітряна тривога, вводить нашу Олічку в таку собі тривожність. Після того, як вона заспокоїться, ми йдемо до неї в гості. Там вона йде в туалет, щоб якось заспокоїтись, там, знаєте, ручки теплою водою помочити. Все таке, а в той же час ми з Корою в Оліній кімнаті просижуємо штани і розмовляємо про всяке. Тут, в принципі, просто няшний, комфортний діалог, вже проходячи гру, ви можете почитати, насправді важно все читати, тут воно немає, я вже казала. Типу, є деякі моменти, котрі теж працюють на атмосферу. Потім, коли Оля приходить до нас, тут назначається деякий прикол, те, що нам взагалі треба вирушати в наступний світ. І перше важливе рішення, котре дуже сильно справді поділяє гру на до та після, чи візьмемо ми Олю з собою. І тут не те, щоб спойлер, просто моя особиста думка, моя особиста порада, краще в перші рази проходіть так, щоб брати Олю з собою. Мені здається, ця версія гри, коли ти береш Олю з собою, вона, ну, доволі таки прекрасно, прямо і нескладно розповідає всі важливі моменти про всесвіт, про персонажів і всяке таке.
Звичайно, ви можете не брати Олю з собою, але тоді ваш experience гри буде абсолютно інший і в абсолютно іншому жанрі. Знаєте, коли книга починається з кінечної події, от тут буде приблизно така тема. Якщо ви полюбляєте спочатку получати відповіді на питання, а потім вже шукати самі питання, то це прекрасно для вас. Якраз таки спочатку не брати Олю. Але якщо ви полюбляєте хронологічно, знаєте, їсти сюжет, а ну, кінцівка, коли ви Олю не берете, дає вам дуже багато спойлерів до наступних подій, як би це дивно не звучало, тому що все це трапляється в один момент, в один час, і той route, і той route ми не забігаємо на якесь майбутнє, то краще все-таки вперше Олю взяти з собою. Тепер розпочинається частинка відео, котру я буду казати зі спойлерами, але насправді тут я просто ще далі трошки розповім вже про фрагмент, там де що буде, якщо ми візьмемо Олю до якогось моменту. До кінцівок я спойлерити не буду. Ось на екрані, собственно, час, куди вам потрібно буде перемотати, щоб спойлери все закінчились. Після того, як ми беремо Олю з собою, ми всі втроє беремося разом за ручки і переміщаємося в новий світ. Він в нас, можна сказати, що філерний, тому що там нічого не трапляється, але все-таки. І це світ у нас Докі-Докі. Хто не знає, Докі-Докі літературний клуб – це інша візуальна новела. Дуже популярна, тут вона як просто отсилка. Як казала, надовго ми там не затримуємося і переносимося в інший світ. Це таке собі середньовіччя з магією, певно фентезі, і це насправді один з моїх улюблених світів, певно, найулюбленіший. Тому що тут відбувається, як на мене, один з найкомфортніших, з най-якихось миліших і, не знаю, на почуттях, коротше, зав'язаних діалогів за, ну, дуже багато, не просто навіть цієї гри, за дуже багато інших візуальних новел. Але ви пам'ятаєте, наша ціль – це шукати світ, котрий нам потрібен, і це, на жаль, не той світ. Тому ми вирушаємо далі. Далі ми проходимо ще деяку кількість світів, в котрих краще розкривається лор, краще розвиваються самі персонажі, ми їх починаємо краще розуміти і нам вкидають деякі <laughs> натяки. Але все-таки в один момент ми переміщаємося в світ, можна сказати, Бекрумса. В принципі, ми тут знаходимося, і там ми зустрічаємо цікавого персонажа. Це оцей от бро. Ми з подругою, коли проходили новелу, називали його Пірірі. Я, я не знаю чому. <laughs> Просто, ну, схож, певно. Він представляється нам чуть ли не якимось божеством, неймовірно, сігма і вообще альфа цього світу, він такий хайповий, ну просто, ну просто хоч лягай, облизуй йому п'яточки, я не знаю. Коротше, він представляється челом, у котрого насправді є доволі таки високий рівень доступу в системі, і він може давати от частину цієї сили, щоб краще люди цим могли користуватися якимось персонажем, якимось ен пі сі-шкам. І одна із таких персонажок у нас, оказується, Олічка.
Ця сила дасть тобі права адміністратора, і на рівні системи ти зможеш реально, ну, бути чуть не богом якимось. Я це переказую доволі таки швидко, але цей Пірірі доволі таки нормально пояснює, починає всі ці приколи, як це все працює, і що, типу, все буде зашибісь, а якби у нас, ну, так, то адміністратором є Кора, і він каже, та ні, з Корою теж все буде нормально, взагалі все буде зашибісь, типу, давай, let's go, ти там зробиш багато крутих справ, Олічка, вообще будеш чуть не святой. Ну і вона цю силу приймає, але він, ну, не те, щоб напиздів, трошечки не договорив, що, ну, все-таки Корічки буде фігово, тому що двоє адміністраторів бути не може. Систему від такого перевантаження карьоже, і вона спочатку починає, не знаю, пизити по мізках Кору, потім вже через деякий час Олю. І вони оце лежать такі, ну, полупомираючі, не знаю, і ми, як головний герой, в цьому моменті повинні вирішити, а хто з них помре, тому що якщо залишиться один адміністратор, все буде знову добре. Можна було запитати, а чому це вирішує саме гравець? Тому що як персонаж у гравця якраз таки найвищий після, не знаю, чи на рівні з адміністраторами рівень доступу, ну і, звичайно, нижче, ніж у творця, у розробника. Тому ми можемо це зробити. Це, як ви розумієте, ще розгілка на різні кінцівки і, трошки спойлери, не лише на дві. Але це просто для того, щоб переказати вам саме конкретні події, що трапляються, а гра, ви пам'ятаєте, в більшості на атмосфері побудована. Так, це все спрямовано на те, щоб ви пішли і потім після відосу в цю гру зіграли. Тому що я хочу, насправді хочу, щоб цей фандом повноцінно народився, щоб я теж могла в ньому варитись. І на цьому моменті у нас закінчується спойлерна частина. Привіт всім чувакам, хто перемотав. І можна було подумати, що тут та огляд повинен був закінчитися, але через те, що я познайомилася з цією новелою не так, як можна було подумати, а мені буквально автор написав такий, типа, бро, дивись, що у мене є, я така, блін, круто, пройду, типа, подумаю, що там про життя, все таке. Тож так, в мене є зв'язок прямий з автором, тому зараз буде таке трошечки інтерв'ю, тут також не буде спойлерів, я просто запитаю на рахунок деяких моментів, котрі, maybe, вам було б цікаво дізнатись.
Всім привіт, я Творець, ну або просто Дмитро, я розробник візуальної новели про Кору, і сьогодні я відповім на декілька питань.
І перше питання, що тебе вперше надихнуло на те, щоб зробити візуальну новелу?
Ну, це вийшло абсолютно спонтанно. Я хотів робити ігри і колись випадково познайомився з Ren'Py, рушієм для написання новел. Взагалі, з новелами я був раніше знайомий, хоча й досить поверхнево, там буквально декілька тайтлів, і, можливо, фани новел мене заклюють, але, ну, вибачте. А зірки зійшлись, і я почав писати свою, бо, ну, те, що було на ринку, мені не дуже сподобалось, просто бо це мало не ту концепцію, яка мені хотілося. Тому я зр- вирішив зробити, як говорять, своє і таке, яке мені буде до душі. По минулому досвіді я зрозумів, що гра буде зроблена мною, і вона буде цікава тільки тим, Кому я її покажу, з якогось свого вузького оточення. Тому сенсу не було робити щось аж таке велике, я робив просто якусь таку маленьку, цікаву подорож з локальними мемами е, і певною інформаційною бульбашкою всередині, е, яка була б знайома моїм друзям, ну і знайомим теж. Надихнуло на новелу мене бажання зробити прикольну гру для своїх знайомих. В цілому це все, якщо вам потрібна сама коротка відповідь. А та згодом я розвивав та розвивав проект, а завдяки підтримки дівчини, а також друзів, наповнюючи його все більше і більше контентом. Згодом від максимальної локальності я відійшов, але основа вже була задана. Зараз ми теж можемо побачити, що гра розділяється умовно на дві такі частини: локальну, милу та приємну, а також іншу частину, заплутану та жорстоку, котра набуває більш таких самостійних рис, перетворюючи просто звичайну подорож в більш серйозну історію.
Як ти познайомився з художником новели?
Познайомився з художницею я досить просто і навіть не цікаво. Мені треба було художник для новели, і я почав пошуки по соцмережам. Згодом вийшов на Ріту. Якщо не помиляюсь, вона якраз тоді хотіла починати брати замовлення. Тож, можу собі дозволити сказати, що доля звела нас, щоб гра була зроблена саме таким чином, яким вона зроблена.
Чи плануються ще проєкти?
І якщо чесно, то я вже задумуюсь над цим. Поки що я на етапі збору ідей та концепцій. Ще, якщо чесно, я не вирішив, чи це буде новела, чи це буде дещо інше. Але в будь-якому випадку можна одразу сказати, що це буде проект, котрий буде розроблятися не тільки мною, а й якоюсь командою. Поки що збору команди немає, але я думаю, що рано чи пізно я все ж почну шукати таких людей. Тому, можливо, якщо ви це слухаєте, то вам варто долучитися до цього проекту майбутнього. Все тому, що я хочу відійти від концепції розповіді про таку локальну бульбашку і більше перейти до якогось авторського контенту, який можна вже поширювати в тому ж самому Steam або в інших якихось платформах.
Ви пам'ятаєте, я казала, що в самій грі персонаж-творець, персонаж-розробник, він якби існує. Тож, наскільки творець гри – це ти насправді?
Це досить цікаве питання, примушує задуматись. Насправді це просто ліричний образ, що базується на мені як особистості і на факті того, що я творець гри. Але певні особливості поведінки та жорстокість творця в грі мені <laughs> не притаманна. Я не маньяк-насильник, як в грі. Це лише образ, необхідний для сюжету. А, і цікавий факт про нашу схожість. В грі говориться, що творець пішов, але зараз я активно працюю над проектом, принаймні, ну, в дану секунду я його намагаюсь портувати на телефон а, і виправляю певні проблеми <laughs> в правописі. От, але, ну, я думаю, на момент того, як це буде вже опубліковано, я думаю, що це вже буде все зроблено. Але рано чи пізно я все ж облишу проект, тому що я або втрачу мотивацію його робити, або я вже зроблю все, що я хотів би зробити, і тоді можна сказати, що я <laughs> оберу таку ношу свого ігрового его, <laughs> який теж залишив свою гру, і в нас стане ще більше спільного.
І останнє запитання, чи плануєш розширятися на англомовну аудиторію?
Цей проект точно ні.
Поясню чому. Взагалі, ця гра – це певного роду дзеркало моєї особистої інформаційної бульбашки. І те, що в ній досить часто перекликається з досвідом інших людей поруч, в цьому і є сенс самої гри. Тобто якісь певні відсилки, якісь певні речі, котрі взяті з інших джерел, наприклад, аніме, і ти сидиш, слухаєш, блін, класно, да, я це десь бачив, я десь це чув, там референси різні. І англомовна спільнота зростає та вариться в іншій бульбашці. І їм наша просто не зрозуміла. Якщо я прийду з якимось Скрябіним до українців і скажу: о, дивіться, Скрябін, вони мені е, дадуть відповідь, скажуть: ого, прикольно, а ми його так-то любимо, а він ще в нас в грі, нічого собі, оце класно, просто в тему. А якщо до англомовних, то вони, ну, як мінімум запитають, хто це. А як максимум скажуть, що він їм і нафіг не треба, бо в них є якась уявна нірвана, перше, що в голову прийшло. І вони краще її послухають, бо вони до неї просто звикли. І це не проблема в Скрябіні, не проблема в грі, а проблема просто іншого інформаційного поля. Тому я не бачу сенсу витрачати час та сили, щоб перекласти гру для людей, яким це просто буде нецікаво.
Я вирішила вставити відеофрагмент з інтерв'ю, тому що ніби такий собі діалог з автором, хоч і дуже короткий, без виборів, але все одно діалог, допоможе вам краще зрозуміти вайб гри, можливо, ви вже краще надихнетесь на те, щоб її пройти, а можливо зрозуміти, що це не ваше. Також я не можу дозволити вам забути, що ми знаходимося так та на художньому каналі, тому інтерв'ю я взяла і у художниці. Наскільки у вас було свободи в рішеннях стосовно дизайнів персонажів та сцен новели?
Дизайни персонажів робила не я, отже змінювати їх я не намагалась. Мені здається, цьому не було потреби. Щодо сцен в новелі, ідеї завжди були Дмитра, я лише іноді могла підкоригувати картинку, аби вона краще виглядала та було легше досягнути потрібного результату.
Чи було щось, що надихало вас чи впливало на вас під час малювання новели?
Власне, створення новели припало на період, коли в мене не було ідей, але були сили стабільно щось помалювати та трохи прокачати свої скіли. Я взялася за цю роботу саме з метою збільшити власний досвід, мабуть, це мене й мотивувало. До речі, так і сталося. Граючи в гру, я прям помічала різницю між новішими та старішими артами, це було доволі прикольно спостерігати.
Якщо дивитись поза новелою, то що ви більше малюєте та чи є у вас якісь особисті проекти, чи плануються якісь з них?
Я іноді подумаю, що було б круто творити ще новелу, вже беручи участь у написанні самої історії, ну і, звісно, малюючи усе потрібне для неї, однак для цього потрібно купа часу, сил та натхнення, чого в мене зараз не так і багато. Зрештою, це не неможливо. У мене є власні персонажі та невеличкий сеттинг до них, але з ними я поки не маю ніяких чітких планів. Отже, поки що Я просто художниця, що розвивається в цій сфері.
Ну і, звичайно, післяслів'я, а потім я розповім вам за конкурс. Очевидно, замість того, щоб казати свою думку, я вставлю думку Ліптона, а потім опісру її.
Ніхао подошви, це ваш любимий Ліптон. І мене попросили розказати про мої враження від цієї гри, тому я скажу ось що. Незважаючи на деякі незрозумілі моменти і граматичні помилки, які автор уже виправляє, враження після проходження на всі кінцівки у мене виключно.
Позитивні.
Думаю, Міра про це вже сказала, але вам дійсно треба пройти через всі кінцівки і сюжетні лінії для розуміння сюжету. Персонажі новели прописані добре, а від деяких моментів ведуть мурашки по тілу. Хочу сказати, що художник гри дуже добре попрацював. Єдине, за що мені обідно, це те, що новела така коротка, адже ти тільки встиг прив'язатися до персонажів і почав відчувати сюжет, а гра вже скінчилась. А ще мені не можна казати спойлери, тому просто скажу, що якщо ви шукаєте щось схоже на українізовану Докі-Докі з елементом гумору, то вам слід зацінити цю гру. Ну а якщо ви не поставите лайк, я зброшу на міру десять тонн тротілу. Дякую за увагу, пока!
На жаль, Ліптон обрала собі зараз образ Норміса, тому я не можу її зграти, але в принципі, ладно, окей, я з нею згодна. Також можу сказати, що якщо ви знаєте аніме «Меланхолія Харукі Судзумії», то в принципі вам теж може зайти. Не в тому, що вони прям реально чимось похожі, просто в цьому аніме теж, на мою думку, є таке, що ти чекаєш початку сюжету, ти чекаєш початку подій, а потім це закінчиться, і ти сидиш такий, і бля, який б це був просто шедевр. Також я вам обіцяла розповісти на рахунок конкурсу. І тут все доволі таки просто. Сам автор, розробник гри, назвав цей конкурс «Намалюй в своєму стилі», тобто Тайтус, але насправді це, на мою думку, складно назвати Тайтусом. Сенс в тому, що намалювати любого чи любих персонажів з гри. Важливо, щоб їх було легко зрозуміти, але по факту вас ну, нічим не зв'язують. Ви можете намалювати їх в абсолютно любих позах, сетінгах, можливо, на якихось аушках, тому що специфіка гри, <laughs> можемо мандрувати між світами. І на відміну від мірних конкурсів, тут навіть є грошові призи, тому ось вам ще один стимул пройти гру, щоб зрозуміти і дізнатися про всіх персонажів, і щоб потім намалювати, поширити гру, але і мати шанс виграти бабки. А на цьому все. Посилання на абсолютно все, на абсолютно всіх в цьому відео будуть, ви самі знаєте де, в описі під цим відео. Підписуйтесь на мою ТГшку, на цей канал. Це була Міра. Пока-пока!